Мої вітанечка, доброго денечка. Розглянемо сьогодні такий танк, як IMBATTABLE, продовження гілки ем ікс п'ятдесят бе з доволі цікавою механікою танчик. У нас касетна система зарядження, більш детально пізніше ми її розглянемо, об'ясню, покажу її, а поки що переходимо до характеристик. У нас на борту має чотириста двадцять альфову гармату, двісті шістдесят сім пробиття на ББ, триста двадцять вісім на подкаліберному снаряді, тридцять секунд зарядження самого барабану, дві і п'ять між пострілами та чотири снаряди в барабані. Чому я кажу тридцять секунд? Тому що польова модернізація дві секунди цих перебере зарядки. Польова дає доволі хороший буст. У нас мінус дев'ять коти, це в принципі хороші коти. Уверх у нас дванадцять, теж приємно буде. Також з польовою модернізацією це ще збільшиться. У нас один і дев'ять зведення, нуль три вийде розкиду, плюс-мінус хороша точність для такого барабану. Е, мені навіть здається, тут буде точність краще, ніж в ем ікс п'ятдесят бе. дві тисячі сімсот вийде середньої шкоди на хвилину. В принципі, це приємний Д П М, непоганий. На рахунок бронювання. Бронювання у нас, на жаль, відсутнє. Броні немає, розраховувати на неї також не рекомендую, не варто. Десь, можливо, коли ти будеш виходити від кутів, десь там від рельєфу, мінус дев'ять, то може дещо зрикошетити у башню. Ну, кумулі рикошетити не будуть, кумулі ББ ні. Якийсь подкаліберний снаряд, можливо, зрикошетить. Але надіятись не варто. Корпус тут набагато гірший, ніж в ем ікс п'ятдесят бе. Не вийде, як на бешці ти можна було ВЛД-хою, ен ел де-хою витанковувати щось, а тут вже такого немає. Тобто танк суцільний картон буде гратися абсолютно від другої лінії. Так, на рахунок обладнання. На обладнання я рекомендую стабілізатор використовувати, систему керування вогнем Т три і загартування. Чому система керування вогнем Т три? Тому що вона дає мінус одинадцять відсотків розкиду під час руху та поворотів та після пострілу. Тобто після пострілу дає додаткову стабілізацію. Must have, must have. Другу збірочку я буду використовувати, коли її відкрию в польовій модернізації, це стабілізатор, система підвищення рухливості Т три і загартування. Тому що на деяких картах, де треба буде дуже багато кататися, турбінка буде необхідна, плюс вона дасть додаткову стабілізацію також. І також буде гарним вибором. А ми переходимо до механіки. На рахунок механіки, у нас касетна система дозарядження. Тобто, якщо в барабані залишається один снаряд, можна піти на перезарядку і дозарядити ще три постріли, при цьому залишаючись у бойовій готовності з одним снарядом. Тобто, якщо ми вийшли, видали три постріли, залишили один снаряд, ми завжди можемо його використати у будь-який час, поки дозаряджається інший барабан. Також, якщо ми видаємо цей останній постріл, то у нас перезарядка збільшується на пару секунд всього-навсього. Зараз більш детально розберемо на практиці, як видавати п'ять снарядів з барабану за дуже короткий час. Так, розберемось, як же ж видати нам п'ять снарядів з барабану. Видаємо зараз три постріли по леопарду, залишаємо один снаряд в барабані, його не вистрілюємо, але цей снаряд можна в будь-який момент, поки заряджається барабан повністю, видати. У нас залишається двадцять сім секунд до перезарядження ще трьох пострілів.
І в момент, коли у нас залишається буквально там пару секунд до зарядження барабану, в даному випадку у нас буде три секунди до зарядження барабану, у нас залишається три секундочки, ми видаємо останній постріл, який у нас в резерві постійно, і у нас перезарядження на п'ять секунд збільшується, і за п'ять секунд у нас заряджається абсолютно повністю заряджений барабан на чотири постріли. Таким методом ми можемо робити мінус п'ять. Барабан доволі цікавий, механіка цікавенько виглядає. В боях доволі складно буде її реалізовувати. Зараз подивимося бій, який я зіграв буквально перед записуванням цього гайду, в якому я доволі непогано використовував ці механіки, тому гарного вам перегляду, гарного вам настрою, буду вам дуже вдячний за вподобайку та коментар. Можете вказати, на який танчик зробити наступний гайд. І до зустрічі, гарного перегляду. Карта Монастир. В сетапі бачимо тяжиків не дуже великою, у великій кількості. Пара П Д, ну, в принципі, чудовий баланс, який буде. Зараз, коли м'ясо скінчиться в рандомі. Поїхали направо. Зараз там станемо на переїзд, зацілимо. Позиції джі один. Можливо, хто буде їхати по дальці. По дальній можна буде його відкидати. Так що полетіли. Самозатоплення супротивника ЦСК. Видно, не справився з керуванням бідоська. На восьмій дев'ятій лінії зіскочив. вісімсот третій бачимо на воді. Значить, тут у нас десять, один з тих важких танків не буде вже. Добре. Гля, дві халявні тички дали. Найс. Супер, фуловий барабан віддали. Халявний практично. Одну тичку від Хевіка з вертухи отримали і все. В принципі, гарно. Такі звуки, такі звуки зарядження. Да, не пробили, не попали. Таке собі. Так, і п'ятий їде піджимати. Це він робить помилку, мені здається. Видаємо три снаряди. Один снаряд тримаємо в резерві.
Тихо, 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 тихо. Беджер, тихо, тихо. Даємо тичку. Через чотири секунди в нас буде фуловий барабан. Оп, і в нас знову фуловий барабан. Я буду фуловий барабан віддавати, мабуть, ні? Ні. Будемо далі дозаряджатися. Никаємось за союзниками. Зараз п'ять секунд і в мене повний, повністю барабан заряджений. Nice, супер. Верх треба приймати. Пацики на моциках треба верх приймати, зверху їдуть. А тут в цьому бою, кстати, непогано механіку використали. Прям непогано. Бабаха низ дивиться.
Допоможіть!
І хто з тих... Е, забрав Ягу, тому що Яга дасть більшу альфу. І сім дасть меншу альфу. Ріночеронто дуже молодець, він виїхав, розміняв свої ХП, але, блін, шкода, що йому дали з підпалом. Ставимо йому вподобайку. Шкода, що він це. Йому з підпалом Яга дала. Не повезло молодому. Не повезло. Чуємо, що бабаха КД. Летимо в бабаху роздавати барабан.
Бачу ціль. Слухаюсь відставити ціль. Є пробиття. Пробили броню. Відновили траки. Стежу за ціллю. Броню пробито. Слухаюсь припинити стеження.
Ай, не, не встигну проїхати.
В принципі, хороший бій вийшов. вісім тисяч дамажки. Супер. Nice. В принципі, задоволений. Ріночеронто хорош. Ріночеронто потужно зробив. Тут, кстати, можна було не їхати. Можна було дати тичку, закатити назад і цей, ще вкинути якийсь дамаг. Я би встигав би. Ну, кінець не дограв. Але буває, нічого страшного. Можна було ще постріла, мабуть, два додати. Піу. Супер. Парам-парам-парам-парам-парам. Це, кстати, можливо, даже буде майстер. вісім тисяч. Настріляно по своєму... Ні, це друга ступінь. тисяча три. А, ну вже сьогодні, мабуть, повиростали планки. Добре, ось такий вийшов бій. Непоганий, хороший бій. Механіку плюс-мінус ми показали, реалізували, тому дякую за перегляд, гарного вам деньочка. Жду ваші коментарі і до зустрічі!